Угода про корисні копалини, яку сьогодні підпишуть у Вашингтоні, є лише рамковою. Конкретику узгоджуватимуть потім. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду у Верховній Раді, повідомляє наша кореспондентка, яка слухала виступ прем'єра. Документ передбачає створення інвестиційного фонду для розвитку та відбудови України. Але як саме працюватиме цей фонд, будуть погоджувати на наступних переговорах.
Нагадаю, що сьогодні у Вашингтоні вже за кілька годин відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа. Під час візиту планується підписання угоди про рідкісноземельні метали між обома країнами. Також, за інформацією Офісу президента, в рамках візиту Зеленського до Вашингтону заплановані зустріч із сенаторами Сполучених Штатів, із представниками української громади та виступ Володимира Зеленського в інституті Хадсона. Суспільне протягом дня стежить за візитом Зеленського до Америки, і ми будемо показувати наживо і синхронним перекладом зустріч Зеленського і Трампа, тож будьте і Суспільним.
І більше про очікування від зустрічі Трампа і Зеленського говоримо із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. Станіславе, вітаю.
Вітаю, студія.
Наразі попередньо о 18-й годині за київським часом має відбутися, власне, сама зустріч, і більше інформації будемо вже знати, як вона минула. Але наразі чи можна вже розраховувати про якийсь успіх для України станом на цей час?
Ну, дійсно, вже розпочався візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Він вже перебуває на американській землі, де незабаром має зустрітися з багатьма представниками політичних і громадських кіл. Ну і, звісно, ця зустріч має увінчатися переговорами із президентом США Дональдом Трампом, а також підписанням рамкової угоди про спільну розробку українських родовищ. Тож цей візит покликаний, мені здається, розпочати нову сторінку, відкрити нову сторінку у відносинах між Києвом та Вашингтоном, особливо коли в останній час вони, скажімо, зазнали деяких змін не в кращий бік, і часто якраз таки через позицію американського керманича щодо тих чи інших питань, особливо щодо підписання цієї так званої угоди про надра. Але, на щастя, гострі кути були злажені, і зараз якраз таки можна буде очікувати і послаблення риторики американського керманича, і більш конструктивну співпрацю офіційного Києва та адміністрації Трампа, та вибудовування нових стратегічних відносин, які зможуть, скажімо так, укріпити обидві держави у всіх можливих вимірах, зміцнити різні показники. Ну і таким чином ми надалі зберігатимемо те партнерство, яке ми маємо протягом більш ніж 30 років. Тому я вважаю, цей візит дійсно є важливим. Сподіваємося на його результативність, на його продуктивність і на те, що ця угода принесе свої плоди. Вочевидь, це лише це такий декларативний, скоріше, документ, який не має якихось таких чітких положень щодо того, як будемо втілювати наші ці партнерські задуми щодо розробки українських родовищ рідкісноземельних матеріалів, але припускається, що будуть підписані нові угоди між Україною та Сполученими Штатами, і ми зможемо надалі плідно співпрацювати і доповнювати цю угоду, а також інші. Ми маємо ще підписану минулоріч угоду про гарантії безпеки. Вона також передбачає різні виміри співпраці між країнами. Тож, я думаю, нам є над чим працювати, і я думаю, що і Україна, і Сполучені Штати віднайдуть спроможності пройти оці проблемні моменти, залишити їх у минулому і надалі будувати такі міцні, тривалі партнерські і союзницькі відносини.
Пане Станіславе, мені видається, що ця угода, вона потрібна в першу чергу ще й Дональду Трампу, для того, щоб медійно от перемогти, тому показати, що він укладає швидкі і якісні угоди із будь-яким партнером чи супротивником. Але тим не менше, двічі за останній період, коли до Дональда Трампа приїздив і президент Франції Еммануель Макрон, і коли вчора там був Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, Дональд Трамп говорив про гроші, про те, що Європа фактично гроші свої може повернути з України, а Америка начебто ні. І один лідер європейський, і інший вправив фактично американського президента, зауваживши, що ні, це буде просто допомога Україні, а не повернення боргів. Я пропоную цей момент продемонструвати, коли практично про одне і те ж Кір Стармер і Еммануель Макрон виправляли Трампа.
Європейці повертають свої гроші, які надають, а ми ні.
By giving money, we don't get the money back. Biden made a deal. He put in $350 million.
Байден уклав угоду на 350 мільярдів доларів, і я вважаю, що це нечесно.
And I thought it was a very unfair situation.
We're not getting all of ours.
Ми не повертаємо все, що даємо.
Part of ours was gifted, was given.
Частина нашої допомоги була подарована. Були й позики, але здебільшого це були дарунки.
There were some loans, but mainly
Як ви вважаєте, такий момент, коли і Еммануель Макрон, і Кір Стармер виправляли Дональда Трампа, це для нього медійний програш, чи він просто на це не зважатиме?
Ну, варто розуміти, що Дональд Трамп сам по собі є такою особистістю, який сам також може сам себе поправляти, змінювати. Ми бачимо це в контексті риторики відносно президента України. Він нещодавно говорив такі речі, які абсолютно не входили в жодні рамки розуміння, абсолютно вони були недружні по відношенню як до глави української держави, так і в цілому по відношенню до нашої країни, нашого народу. Але він, бачимо, змінює свою позицію. Я думаю, що якраз таки це відбулося напередодні візиту президента Зеленського до США і підписання оцієї рамкової угоди. Тож, власне, я думаю, що і ті, хто його, можливо, виправляють, навряд чи він може так на це дуже сильно агресивно відповідати, враховуючи те, що дійсно ним сказані були раніше речі, які не відповідають дійсності, тому що Сполучені Штати, наприклад, не давали нам ніяких коштів в борг. І той варіант угоди, який ми маємо підписати, він це демонструє, на відміну від тих проєктів, які пропонувалися американською стороною раніше. І дійсно, якщо ми говоримо про країни Європи, про ту ж таки Велику Британію, Францію, Німеччину, вони здебільшого нам давали також в якості гранта ту поміч. Хоча, звісно, були і позики, і інші форми надання здійснення підтримки Україні, але це нормально, тож ще не думаю, що тут варто десь шукати, де хто кому що винен і в кого які вигідніші в цьому сенсі позиції. Це абсолютно неприйнятно, тим паче, що це все йде на підтримку нашої держави, на боротьбу з російською агресією, яка загрожує не лише Україні, а й всьому вільному світу, включаючи Сполучені Штати. І це варто адміністрації Трампа розуміти. Але я також ще хотів би трошки відрефлексувати на те, що ви сказали по відношенню до вигоди для самої Америки, то, вочевидь, тут можемо проглядати вигоду як економічного характеру, так і, звісно, інформаційного, тому що Дональд Трамп хоче показати американським громадянам, що він ефективний політик, що він який має великий бізнесовий бекграунд і який може укладати такі угоди, які будуть дійсно вигідні для Сполучених Штатів Америки, для її економіки, для її обороноздатності, для різної технологічної промисловості. Тому я думаю, що це важливо для нього, тим паче він хоче показати, що Сполучені Штати не будуть залежати в такій в повній мірі, як це могло б бути від надходження цих ресурсів, наприклад, від Китаю. І це також прослідковуються його антикитайські погляди у світовій політиці та економіці. Тож, я думаю, він багато в чому може виграти якраз таки в контексті інформаційному. Але для України важливо, щоб ми вибудовували тісні партнерські відносини. Це важливо для нашого народу. А далі, які будемо підписувати угоди, все залежить від сторін, які будуть пропозиції і які будуть варіанти імплементації тих угод, які можуть бути згодом укладені між Україною та Сполученими Штатами Америки.
Пане Станіславе, враховуючи те, що заявляє після таких зустрічей Трамп на прес-конференції, роблю висновки, що його риторика пом'якшується після таких візитів Макрона, Кіра Стармера і так далі. Власне, виходить, що працюють ці вмовляння європейських лідерів. Ще не хватало, ще бракує тільки хіба Мерца, нового канцлера Німеччини, який би приїхав і також свою лепту вніс в зміну позиції Трампа. Як ви думаєте, можливо, він і розраховував на те, що будуть спроби європейських лідерів йти на якісь компроміси з Америкою і щось пропонувати взамін на пом'якшення цієї позиції?
Ну, варто розуміти, що Трамп спочатку нерідко починає тиснути на ті чи інші сторони, щоб досягнути якоїсь вигоди для себе чи для Сполучених Штатів, якщо ми тут говоримо вже про політичний аспект. Але часто він стикається з тими реаліями, які диктують власні умови, і він розуміє, що самочинно Америка не може щось комусь нав'язати, так само, як і адміністрація Трампа, і є гравці, які також є потужними і які можуть, скажімо так, пропонувати свої пропозиції, своє бачення. І я думаю, що зараз Трамп поступово відходить від тієї передвиборчої риторики і в цілому парадигми, яка тягнеться ще до сьогоднішнього дня, і поступово він розуміє реалії. Так, цей стиль і характер Трампа буде зберігатися, і ми побачимо ще немало таких суперечливих різних заяв чи дій, але все ж таки більше і більше Трамп буде послуговуватися, скажімо так, діями такого прагматичного і конструктивного характеру. І це те саме буде стосуватися, наприклад, підтримки нашої держави. Бачимо, що Сполучені Штати продовжили санкції проти Російської Федерації на рік, а отже, можна очікувати і інші рішення, які будуть абсолютно адекватними, які абсолютно будуть нормальними як для України, так і для самих Сполучених Штатів Америки, та і в цілому для вільного світу.
Пане Станіславе, дуже дякую, що доєдналися до нас. Станіслав Желіховський,
Дякую вам.
Спасибі вам.
кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. З ними обговорювали сьогоднішній візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки.